Вітаю, любі друзі! Мене звати В'ячеслав Барановський, я професійний вчитель грі на дримбі, і я запрошую вас на курс «Дримба сьогодні». Цей курс був створений, щоб вчити українців українською, азам і основам гри на одному з найдревніших музикальних інструментів, на дримбі, і щоб допомогти об'єднанню великого, але сегментованого українського дримбарського ком'юніті. На цьому курсі ви отримаєте всі необхідні базові теоретичні та практичні знання та навички для того, щоб почати ваші перші свідомі кроки на шляху дримбарства, на шляху дослідження себе та Всесвіту крізь, через і завдяки вібраціям. Цей курс розрахований на повних новичків, для людей без опиту, для людей, які тільки придбали дримбу або десь чули, що таке дримба, і бажають навчитись. Також цей курс розрахований на людей, які вже мають якийсь опит самостійного дослідження дримби, які зайшли в своєму розвитку дримбарського майстерства. Ну, якщо не в тупик, то загальмували і не знають, що далі робити. Цей курс для вас, для музикантів, для наших шаманів, неошаманів, для звукотерапевтів, для самодослідників, для всіх тих, для кого звук дримби прозвучав як будильник і хто бачить в цьому інструменті компас. Ще раз запрошую, вітаю та побачимось на іншій стороні. З вами був В'ячеслав Барановський, ваш вчитель гри на дримбі.